Добрий вечір. Рівненська рота Д П С, старший сержант міліції Перетятко.
Добре. Ще раз.
Посвідчення водія, техпаспорт, будь ласка.
Ще раз і без музики.
Без якої музики?
Без вашої.
Що ще раз?
Ще раз представитися і без музики.
А я що поїх, що вам представився?
І без музики. Була музика, я не почув. Ще раз.
Старший сержант міліції Перетятко, Рівненська рота Д П С.
Перетянський.
Рівненська рота Д П С.
Фамілія.
Ну я ж сказав, ви ж повторили ті ж.
Перетянський. Хто? Далі.
Все, старший сержант міліції.
І все?
А що?
А як до вас звертатися? Перетянський? Пан Перетянський чи як? Чи...
А як, а що до мене?
Ну, по ім'ю, отчеству якось, а ну назвіться.
Віктор Васильович.
О, далі. Слухай.
Посвідчення водія, техпаспорт, будь ласка. Населений пункт, село Крупець, дозволена швидкість максимум вісімдесят кілометрів. Ви рухаєтесь дев'яносто чотири.
Та ви що?
Совершенно верно.
Та ви що?
Совершенно верно.
Несіть покази приладу.
Не зобов'язаний.
Точно?
Что?
Точно.
двісті п'ятдесят першу статтю не хочете виконати?
А ви зобов'язані підійти?
А ну-ка, номер, номер значка ноль.
Ні. Який там?
А як я можу принести прилад, який
Р В нуль
А нас это,
йде, працює від...
нуль один дев'яносто три.
нас это не волнует вообще.
Ну, якби, якби я не хотів принести, ну друге діло.
Нас это не волнует.
Добре.
І повірте, я точно не зобов'язаний. Якщо я міг би принести, я вам би приніс.
Дока... Докази.
Що докази?
Доказы, доказы.
Докази.
Є, будь ласка, є відео, якщо ви бажаєте, можете подивитися.
Ну, ознайомте мене, ознайомте. Я бажаю дуже ознайомитися, ознайомте.
Ну, то фотографія прийде з протоколом по місцю проживання.
Давайте.
<laughs> Нифига себе начало.
А я вам ще раз розказую. Прилад працює від джерела живлення від автомобіля від дванадцяти вольт.
А я тут при чому?
А я тут при чому?
А почему вы, почему вы,
Я заставляю вас перевищувати швидкість?
Ну добре, тоді.
а почему вы тогда используете неисправный прилад?
А що не справно? Він не стаціонарний?
Ваш
На тринозі
А він
прилад, ваш прилад.
закріплений, працює?
акумулятор має?
Немає.
А чого він має?
Ну вот вы...
Не має акумулятора? Він має мати акумулятор, ви маєте мене ознайомити.
Акумулятор має такий прилад, як, як руками. Той має акумулятор. Він не стоїть, він вручну.
Давайте, не надо, не надо, не надо.
Добре. Є чи нема доказів?
Є.
Так, давайте номер значка эр вэ ноль.
Ознайомте. нуль один дев'яносто три.
Пускай посвідчення, попросите посвідчення пускай.
Так, посвідчення в розгорнутому виді, хто ви є.
девяносто три.
Ви своє пред'явили?
Не обязаны.
Ми ще... Ви, ви робите як? По закону чи без закону?
Ми тільки по закону робимо, правильно.
По закону. О, давайте тоді е, по статті п'ятій вашій. По одинадцятій.
Хорошо, пане водій, я з вами не, не хочу спорити, я просто вам запитав.
Без проблем.
Посвідчення ви своє водій, ви пред'яви, пред'явите водія?
А може пред'явлю, може ні.
На законах, на законных требованиях всегда представим.
Ну як це?
Може, може, да, може.
Може да, може ні. То я теж можу сказати, може да, може ні.
Вот.
О, ще одна заява. Добре, далі.
Заява, заява.
Ну як це згідно з...
Говоріть, говоріть, говоріть. Все, що ви скажете, то все буде проти вас. Говоріть.
Вы...
А що, а що проти мене? Я що, вас боюся?
Нет.
Ну то чого?
Ні, а на що мене бояться?
Ну то чого ви мені розказуєте?
Що в мене є?
Будь ласка.
Так, ще раз.
Сержант или как его?
Перетянко.
Віктор Васильович.
Минуточку, Т Р.
Перетянко Віктор Васильович. До якого дійсний?
З шістнадцятого року.
І хто ви є?
Старший сержант міліції.
Добре, добре.
двадцять
Ви
Виктор Вас...
сьомого, да, просто дає, рота Д П С дає.
ДАІ, ГАІ, а ну. Д П С, ДАІ.
Так, значит так, сразу же приступаем. Значит так, значит так, заявку. Заявочку. Это у нас э, ровно, да? Ровненская.
Так, машина ваша без огнів.
Без яких?
Стоит с нарушением правил, вымог правил дорожного движения.
Е, я, який, яка зараз доба?
Зараз нічна доба.
Да, нічна доба.
Ну.
А як має машина стояти?
Да, это что видишь, что?
Як має машина стояти?
Колись був наказ, мало стояти з
Они,
Як машина?
включеним проблисковим маячком синього кольору.
они нарушают.
Які, при чому тут проблискові маячки?
А про що ви маєте на увазі?
А подфарники де?
Габаритные огни должны быть включены.
А габаритні огні? Чи аварійка?
Да нет, это что?
Що, це так не має бути, ні?
А ви
Что так?
Що зовсім сто одинадцята інструкція для вас повністю не діє?
бачили де що? Чого це не діє?
Ну та для чого вам
Короче,
Ніхто його не склав, чого ви?
вона? Добре, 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 добре.
так, э, вы далеко не уходите, мы сейчас будем писать на вас. Вы четыре заявления сразу же от нас примите, чтобы я уже...
Чотири заяви приймете.
Э,
Посвідчення водія, техпаспорт пред'явіть, будь ласка.
Добре, добре.
так, послушайте, сержант.
Ви, ви мені ще нічого не пред'явили, а ви щось хочете
Э,
Як це я вам не...
непонятно що.
Посвідчення вам треба було, я пред'явив.
І Віктор Федорович, видно, Віктор Федорович президент, для вас не президент.
Значок треба було, пред'явив. Як це не президент?
Ну та так не президент.
смотрите,
Ну а що, а що не так?
А що я нарушив?
Иван, можно? Иван, Иван, можно я? Иван, Иван.
Я вам, вам пояснив зупинку.
Добре, добре,
Чого ви
Иван,
добре, добре. Я
починаєте?
послушай, Иван, сержант, вы к нам подошли.
поняв, я поняв. Значить,
Вы, э, вы сказали, что мы, по вашему мнению, нарушили правила дорожного движения. Превысили скорость.
Да, є. Да.
Превысили скорость.
Да.
Дальше.
Наскільки?
На тридцять чотири кілометри.
На тридцать четыре километра, по вашим словам.
Ого, серйозно.
Значит, мы не, мы не...
То це не по моїх словах, я на око не міряю.
Я вам еще раз говорю, пока по вашим словам.
Де є знак?
Поэтому для того, чтобы сейчас решить вопрос, вы нас должны ознакомить с нашим порушением. Как вы это сделаете? Нас это и реально не волнует, понимаете?
Правильно, совершенно верно.
Если вы не можете нас...
Ви хочете, можете взагалі
Нет,
Ми не хо...
не, з машини не виходити, я з вами соло...
нет.
І заставляти вас вийти з машини я не маю права і не це.
Правильно, правильно, правильно. Так вот,
Так же само я маю право вас і попередити, не складаючи адмінпротоколу, правильно?
э,
Ні,
Можете, якщо
можете...
ну правильно?
ми порушили. Ну ми не порушили поки що.
Если мы порушили, понимаете, если вы доказ...
Ні, ну якби ви не порушили, я не мав би права вас зупинити.
Нет, если мы порушили, если мы порушили, вот,
Ми готові без
Ви готові
доказы есть, вот только
проблем.
понести адмінвідповідальність?
Конечно, конечно.
тогда, только тогда вы можете, если мы порушили, вот только тогда вы...
Конечно. Хорошо, а давайте тоді таке питання.
Можно я договорю, пожалуйста, можно? А то я начинаю говорить и забывать.
Да, вибачте, ви говоріть, говоріть. Ні, ну просто чоловік зразу питається.
Если мы порушили, если мы порушили, есть доказательства, вот тогда вы можете принять решение попередить нас и при, или
Ну,
Чим я попередив?
притянуть нас до административной ответственности. Но пока не доказан факт того, что мы что-то порушили, вы не можете нас ни предупредить, ни наказать, ничего, понимаете?
То ми ще не виновні.
водій.
Это правильно.
Слухай.
Давайте почнемо з того.
Ну.
Не так давно, років два назад, користувалися приладом Беркуну, взагалі без фото і відеофіксації, правильно?
Угу.
Так само складалися адмінпротоколи, правильно?
Угу.
Угу.
Правильно. Зараз є прилад з відео, ну то, що водій не бажає, згідно нових правил дорожнього руху, не пред'яв...
Угу. Бажаю, бажаю,
Он даже это...
може не давати в руки, а тільки пред'являти.
бажаю, я дуже бажаю. Вибачте, ну я бажаю ознайомитися зі своїм правопорушенням.
Що ви бажаєте? Так я вам пояснив причину, з якої я вам не можу показати.
Е, яка зараз ще раз доба?
Нічна.
Смотри.
Нічна. Ваш візир може показати мій номер, що там мій автомобіль?
А абсолютно, якби не було, я б вам не предлагав.
Давайте, несіть, все, давай.
Ну як я вам принесу? Я вам ще раз пояснюю.
Ну, ну, ну покажіть мені, ознайомте мене.
Ну хочете, підійдьте, підійдьте своїм
Недавно, недавно...
Ну що, вийти перед вас на коліна стати, щоб ви мені показали?
автомобілем ближче. Для чого?
Ну що, покажіть мені, ознайомте мене, або ви мене тримаєте просто так, або я?
Ви самі себе тримаєте.
Э, давай, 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 на,
Ви хочете щось складати, якісь заяви, то ви ж тримаєте мене.
Да, я, ми, ми пишемо заяву.
на, давай, на, давай
Ви мені
Все.
напишем
сказали не уходити від
Добре.
заяву, давай.
Не, не входьте, пишемо.
нас, правильно? Ну ваші слова. Ну.
Значит, слушай, здесь пиши, э, ваш областной адрес, ваш областной адрес.
Так, так.
Продиктуйте, пожалуйста.
Ну, що маєте на увазі?
Ну, ваше, де, де ГАІ?
ГАИ, ГАИ, областной ГАИ.
Місто Рівне.
Нет, значит так. Так. Ладно. Дай мне, пожалуйста, я там, я, мне, возьми эту бумажечку, я сейчас достану все адреса. Так, адреса у нас наказы. Так, обл ГАИ. Тернопольская, Винницкая, так, ГАИ, Ровенская. Это, это у нас Ровенская, да?
Да, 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 да.
Вот. Улица Бандеры, четырнадцать А, так?
Да, я ж кажу, місто Рівне.
Все, смотри, вот это вот здесь адрес, вот ты напишешь.
Ви нам то все напишете, ви і вишлете.
Э, здесь пиши. Там есть, там есть.
Та я не що я маю вам щось писати? Я вам пояснив.
десять днів ви маєте, щоб ви все написати, розказати нам ще раз, нам відповісти на нашу заяву.
Що вам написати? Ну я... Водій, я на вас протокол не склав. Ви посвідчення
А за що?
Но а, а на заяву вы нам, вы на,
водія, паспорт пред'явили мені?
А за що?
вы на за... <clears throat>
Як це за що?
А чи що? А що я мав?
Смотрите, на заяву вы обязаны будете.
Я, не, я, я доказів ніяких не бачив та й не пред'явив. Це, це поки що безпідставна зупинка.
А які? Поки що безпідставна зупинка.
Про, та.
Я вам бажаю щасливої дороги, щоб вам безпідставно
Добре, добре.
Но на заявку вы должны обязательно відповісти.
зупиняли.